Слава Україні! Головком Залужний продовжує командувати українським військом і спростовує фейки російської пропаганди. Наші військово-морські сили отримують нові бойові одиниці. Нехай це не сучасні фрегати, але це лише питання часу. А в той же час російські кораблі б'ються з морськими комарами. Налітає три, а москалі можуть вбити лише одного. Де поділися два? Питання часу. Ну і, звичайно, фортеця Бахмут. Це Авдіївка. Усі-усі наші напрямки від півночі і до крайнього півдня. Там, де б'ються наші хлопці. І, звичайно, Дніпро. І, звичайно, наш Тірас. І, звичайно, Буча, Ірпінь. Ми все пам'ятаємо, ми все знаємо і ніколи не забудемо і не пробачимо. І перемога, вона осяжна. Вона не буде сьогодні і завтра. І ми з вами завжди говорили, що не треба перебільшених очікувань. Важка робота попереду у Збройних сил України, як у кожного з нас, хто має і робить все можливе для того, аби ми разом завоювали українську свободу і перемогу. І на цьому фоні якесь пуйло будь-якої національності намагатиметься нас всадити за стіл перемовин з кремлівським дідом, ще й залишити йому території. Що, так буде? Ні, так не буде. Ми звільнимо всі наші території. Вон росіяни вже почали деокупацію Білгородської області. Але то їхня справа. Ми повернемо своє до кордонів дев'яносто першого року. І на цьому фоні ми з вами пережили чергову тривожну ніч. Я сподіваюся, продуктивний і максимально тихий день. Попереду ніч. Чи буде вона спокійною або неспокійною, от, чесно кажучи, мене особисто це не хвилює, бо війна триває. То чого нам напружуватися сьогодні, а завтра розслабитися? Ні. Це напруження, це, цей бойовий стан постійної бойової готовності має бути повсякчас. Тому є можливість – відпочиньте. Є можливість бути на бойовому чергуванні в повному, як кажуть, здоров'ї, треба таким бути, нести свою службу на своїй ділянці. І, звичайно, бережіть рідних і близьких. Не треба лізти зайво в море і шукати, де ж та ваша міна. А можливо, не ваша, вашого сусіда або вашого родича. Воно те вам треба? Я думаю, що ні. І будьте чемними під час повітряної тривоги. Ну, це зрозуміло, але вкотре буду наголошувати. Ситуація в регіоні є повністю контрольованою, сили оборони, як завжди, знаходяться у постійній бойовій готовності на своїх місцях, виконують поставлені бойові завдання. Інформаційний день він продовжується. Продовжується, продовжується і буде продовжуватись до нашої перемоги. І пам'ятаєте, наша мрія.
Так, сказати це солодке слово перемога, але ще дуже багато роботи. Отож, далі продуктивного вечора, максимально тихого, як тихої ночі. Працюємо на перемогу. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Ми переможемо. Це прогноз, який збудеться.